Хоча на дворі моросив дощ і гори ховались в клубах туману, подвір'я Дмитра Івановича Хім'яка зустріло мене якоюсь теплотою, затишною красою. Сам газда зустрів радо і тепло. Мене цікавили гуцульські цимбали. Давно знаю Дмитра Івановича як музиканта, що грає на різних інструментах, і як цимбаліста. Але що він сам робить гуцульські цимбали, не знав. Невеличка столярна майстерня. На полицях акуратно розкладені різні інструменти. Дмитро Іванович показує фотографії і розказує, з якими колективами він грав, на яких концертах, конкурсах, фестивалях брав участь.
От бачите, це е, ансамбль «Зелений гай». Я в ньому п'ятнадцять років граю, ми разом грали. О, та й на цимбалах. Дуже гарно грали, весілля нас наймали, скрізь ми грали. А оці фотографії, які ви бачите, це ансамбль Явір, Явір називається, ансамбль з Яворова. О, я з ними два роки граю. Оця фотографія, ми їздили, школа Яворівська, ми їхали в Київ, в Палац України, ми виступали. сімдесят років грали ми теж, сімдесятиріччя. Оця фотографія, що ми гра-, я грав у другій капелі, о, о тут оця фотографія. Іван Зеленчук, Петро, я і, і цей акордеоніст, ми разом грали весілля теж.
Ну, що ще таке показати вам? О, я граю на цимбалах. О, і коли зробив цимбали, то ми е, сфотографували і, і, і це. Ну, багато у мене таких фотографій є. Тут одна фотографія, яку ми у Космачі грали теж концерт. От бачите.
На фестивалі, так?
Фестиваль, так, фестиваль концерт грали. О, і тут я сфотографувалися ми. Ну, тут що ще? Тут грали ми на Міській горі, теж з музикантами, з Тюдева е, капела, теж я грав з ними.
Цей щирий, з веселими іскорками в очах чоловік живе у місті Косові, а народився в селі Річка. Виростав серед зеленої казки гір, яку прочитати і зрозуміти всім серцем, напевне, неможливо, не збагнувши всього того, чим живуть гуцули. А ви, якщо хоч раз побували в Карпатах, краю струнких смерек, в'юнких потоків і широких полонин, почуєте переливчату мелодію сопілки і тужливий голос трембіти, то, напевне, зрозумієте, чому тут люди закохані у цю казково чарівну красу і виливають її то в писанці, то в різьбі, то в килимі, то в музиці.
Оці цимбали, які зараз тут є е, на столику цьому, я зробив з допомогою е, цього е, спеціаліста Чорнявський Василь Лук'янович. Я одного разу приїхав до нього і попросив, щоб він мені зробив цимбали. А він, у нього здоров'я не дуже було добре, і він е, сказав, що якщо ти хочеш, Дмитро, собі сам зробити, то я тобі покажу і оті секрети всі намалюю, все, і тобі допоможу. Він роки робив цимбали, о, і дуже гарно, і на всі Верховина, Косів, Канада, Америка, це він скрізь ці цимбали робив. Він дуже е, спеціаліст, і різьбар гарний. О. І після цього, як я зробив, він, вони так грають непогано, але мені дуже захотілося ще другий зробити. О, і я почав, о, шукав я трохи заготовки, о, і зробив вже тепер я можу вам показати. О, оце я зав'язав і з цієї сторони, ну це можна зняти, бо я лише так, бачите, це треба склеювати, це все. О, дошку вигиблював, тепер з цієї сторони вже у каню зав'язав. Ну, зимою, я думаю, що я їх буду почну докінчувати. Чекай, я їх допасую, де вони були. Така пробна заготовка, яка я хочу попробувати, як воно буде. О, от гиблюю. О, і це теж це верхня, ну це пробна така. І каня в'яжеться в каню. О, бачите? О.
А це тут отак можна. О, отака, отака дошечка, і це влізеться.
Це, це та як трафарет, так?
Це такий трафарет. О, от трафарет я зробив собі. Бачите, тут у мене є отака пляшка, я собі вирізав, і, і тут це олівцем я собі вирізую, і, і з такого бруска, отам у мене стоїть така заготовка, називається суголов. Заготовочок я кладу і роблю вже заготовку на цимбал. Тут значу це і, бачите, тако відзначую. Щоб зробити цимбали, то це дуже довго треба, щоб цей матеріал сох. Десь років п'ятнадцять-двадцять років. О, і то на, на горищі, щоб він сох. Можна його і варити, щоб оці е, соки їх виварити, тоді він дуже. А добре би, ще якщо цю деку верхню робити, то добре, щоб е, була така е, смерека в лісі, але би її грім бив. Бо вона током б'є грім і вона потім має дуже добрий голос. О, це дуже добре. О, це, це теж давна, давній матеріал, це називається смерека. А це явір. О, це явір. О, з явору це все робиться. Знизу теж дошка яворова, а, а ця верхня смерекова. Отако, о, так, це я зробив цю, е, цю деку цю верхню на ці нові цимбали. Лише треба дороб-, доробляти. Доробляти. Я зимою, може, помаленьку буду робити. А це штифти я вже наробив, які йдуть о, отут, ці штифти, це витягаєшся, о. І ці тут на ці треба вертіти сверличком таким тонесеньким, і це сюди має бути, о. Бачите? О, я просто, о, це витягається, це туди треба завершувати у ці цимбали. А я вже трохи заготовки зробив.
<laughs>